21 березня на черговому засіданні профільної комісії Луцькради мали вкотре розглядати питання Луцької стоматполіклініки, довкола якої не вщухає скандал. Зокрема, депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Алла Надточій зробила відповідне звернення, аби на засідання комісії запросили очільницю медзакладу Любов Яковчук та медичного директора Сергія Мойсіка. Втім, голова комісії Оксана Ліщинська таку пропозицію відхилила.
Оскільки відповідно до плану роботи комісії, постійної комісії в лютому місяці було детально заслухано звіт комунального підприємства Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка, перспективний план розвитку підприємства та заслухано керівника з цього питання, я вважаю недоцільним запрошувати та повторно розглядати питання, котрі вже були недавно обговорені.
Алла Надточій такому рішенню обурилась, адже вважає, що замість того, щоб депутати почули обидві позиції й спільно зарадили резонансному конфлікту, розв'язання проблеми вкотре загальмували.
Голова комісії спочатку мені пообіцяла, що ми розглянемо це питання. Я все ж таки, як розглянути, коли я запросила в своєму зверненні, що були запрошені як директор комунального підприємства, так і директор медичний, щоб заслухати дві сторони, через те, що директор медичний сьогодні говорить з колективом, отримує від нього пропозиції, надає, мабуть, свої пропозиції щодо діяльності роботи всього колективу, то не були запрошені вони і, відповідно, не було як розглядати.
Також варто зауважити, що звернення від самого трудового колективу поліклініки, які вони скеровували й до керманича міста, й до депутатів, Ігор Поліщук чомусь вирішив не оприлюднювати і не доносити до депутатів.
До депутатів жодне звернення не дійшло, але мені скинули з відмітками в ЦНАПі, їх 2 чи 3 було. Міський голова прикриває цю всю ситуацію, і ми маємо замовчувати. То для чого нас люди обирали?
Що цікаво, Володимир Лотвін, начальник управління охорони здоров'я Луцькради, й взагалі вважає, що справи стоматполіклініки – це, мовляв, виключно внутрішній конфлікт, і депутати не мають втручатися у справи підприємства.
В даний момент комунальне підприємство працює, отримує не доходи, а отримує свої послуги, плюс надає необхідні, немає ніяких заборгованостей по всіх своїх податках, працює, так, є внутрішній конфлікт.
Надає послуги
Але я говорю на зборах так само. Збори були дуже емоційні, справді, але я говорив, що питання, наприклад, роботи зуботехнічної лабораторії, це внутрішнє питання, це не повинні говорити і це обговорити чи депутати, чи це є внутрішній виробничий процес.
Втім, колектив стоматполіклініки не припиняє скаржитись на тиск з боку керівниці Яковчук.
Розуміння між керівником і трудовим колективом сьогодні не налагоджено, воно фактично відсутнє.
Тому що на будь-які пропозиції самих лікарів ідуть відразу або пояснювальні, або догани, або якби взагалі не сприйняття, а говоріння тільки про те, що я керівник, я вирішила, я так зроблю.
Все ж, на думку більшості депутатів, якщо працівників стоматполіклініки щось не влаштовує, то саме вони й мають ініціювати повторні збори трудового колективу.
Про те, що сьогодні голова комісії і окремі депутати, які не хочуть чути проблему, не хочуть її вирішувати, вони показали те, що вони приховують, так як і міський голова, це одна партія, я це розумію, всі ці дії, всі ці події, щоб все це сховати, приховати, не виносити на розгляд і створити ніби, що це особисто окремого депутата, чи там ще якісь зовні є впливи, чинники цієї проблеми. Абсолютно це є не так. Сьогодні хочеться, щоб наші лучани бачили і розуміли, що депутати повинні все ж таки відстоювати інтереси як пацієнтів, так і, вибачте, медичного колективу.
Ми будемо стежити за подальшим перебігом подій довкола цієї історії і будемо розповідати вам про долю колективу Луцької стоматполіклініки у наступних матеріалах.